В Олександрії справжній футбольний ажіотаж. двадцять восьмого липня футбольний клуб «Олександрія» у третьому кваліфікаційному раунді Ліги Європи приймає хорватський «Хайдук». І місто наповну готується вперше в своїй історії зустріти Єврокубки. Готується насамперед футбольна команда. двадцять сьомого липня зранку Олександрія провела тренування на запасному полі «Ніка Плюс». Головний тренер команди Володимир Шаран дав настанови гравцям, після чого футболісти провели невеличку розминку. Тактику гри тренерський штаб клубу тримає в таємниці, тому основна частина тренування залишилася поза кадром телевізійників. А тим часом віддані уболівальники Олександрії без зупину чергують біля кас стадіону «Ніка». Ще до відкриття кас двадцять сьомого липня декілька сотень уболівальників зібралося навколо, щоб купити омріяний квиток на Лігу Європи. Люди чергують біля кас годинами. Як розповів один зі щасливих володарів квитка на матч з «Хайдуком», у черзі йому довелося простояти близько чотирьох годин.
Занимали очередь, значит, где-то с без двадцати восьми, и в данный момент только получили счастливые билеты. Билеты на руках, мы счастливы. Мой прогноз э, два ноль, настроение отличное, все будет хорошо. Александрия победит.
Біля кас також можна зустріти олександрійських ультрас, які запрошують уболівальників купити квиток на матч з хорватським «Хайдуком» на їхній сектор. Адже фанати хочуть, аби десятий сектор був теж заповнений по максимуму. Щоправда, є певні критерії, за якими не так просто туди потрапити. Квитки на десятий сектор не продають дівчатам взагалі, а також хлопцям, яким не виповнилося шістнадцять років.
Команда нуждается в поддержке всегда. Им приятно играть, потому что мы общаемся с некоторыми игроками, и они всегда нас благодарят и хотят, чтобы команду поддерживали. То есть я не думаю, что тяжело прийти на матч, один раз не поесть семечек и не там выпить пиво, а постоять, реально поддержать команду. Если люди не успеют купить э, билеты в кассе на другие сектора, то, я думаю, можно будет прийти. И мы, конечно, тоже э, сразу предупреждаю, что будет э, выбор людей, которые смогут попасть на десятый сектор. То есть если люди хотят прийти и не успеют купить билет, то, пожалуйста, приходите к белому ларьку, который тут за кассой, и покупайте билеты у нас.
Олександрійські фанати теж готуються до матчу з «Хайдуком» і обіцяють влаштувати для уболівальників на стадіоні та для улюбленої команди яскравий сюрприз.
Э, Мы готовим сюрприз, и команда <clears throat> любит, когда мы что-то делаем. И да, мы знаем, что еврокубковые матчи, они особенные в том смысле, что в штрафах, и мы, ну, ничего такого творить не будем, чтобы клуб не оштрафовали. Поэтому все будет культурно, красиво. Я надеюсь, что всем понравится.
Чекають олександрійські ультрас на гостей із Хорватії. У «Хайдука» дуже активні фанати, які завжди підтримують свою команду. Тому місцеві фанати сподіваються поспілкуватися із закордонними гостями. Обіцяють, що спілкування буде мирним.
Хорваты, они, э, есть хорваты, которые воюют в Украине за батальон Ар- Айдар.
Поэтому мы не считаем их нашими врагами. Э, Они поддерживают Укра- Украину, поэтому, ну, то есть это наши друзья. То есть поэтому у нас нет никаких настроев негативных на них. То есть они приедут, они, пожалуйста, если они приезжают в город активно поддержать команду и не более, пожалуйста, пускай приезжают, мы только рады. И пообщаться с ними, это опыт европейский, пообщаться с ребятами, которые более опытные в этой сфере.
Тим часом на самому стадіоні завершуються останні приготування, а навколо футбольної арени активно прибирають територію. Окрім того, підготовкою до матчу у Лізі Європи займаються і правоохоронці. Для охорони громадського порядку під час футбольного поєдинку у місті та на стадіоні залучають працівників поліції з усієї області.
До охорони публічного порядку буде залучено близько трьохсот працівників поліції. Е, Вони будуть охороняти публічний порядок е, як під час підготовки ф- до футбольного матчу, так і е, в сам період проведення футбольного матчу. Також е, будуть посилені патрулювання е, на території міста з залученням громадських формувань та активістів. Е, Кількість нарядів патрулів буде в- збільшена прибли- приблизно в три-чотири рази.
Нагадаємо, що найочікуваніший у нашому місті матч останнього десятиліття між Олександрією та хорватським «Хайдуком» розпочнеться двадцять восьмого липня о дев'ятнадцятій тридцять на стадіоні «Ніка».